Доброго дня! Червоноградська загальна школа №1 презентує відеороботу на тему «Екологія». Сніг розтає, сміття сходить. Актуально на сьогодні і саме в цей період року. Для того, щоб переконатися в тому, що наше місто захаращене і засмічене до незмоги, зовсім не обов'язково відвідувати його околиці. Цілком достатньо буде лише пройтися містом, як майже на кожному кроці видно купу сміття, викинутого людьми, для яких це явище стало звичне і буденне. Такий висновок можна зробити, відвідавши ряд вулиць за рухом міської маршрутки. Якщо ще біля установ влади більш-менш чисто, то далі просто жах.
Червоноградські парки та вулиці, тротуари й двори буквально встелені сміттям від поодиноких недопалків та папірців до цілих куп непотребу. Бруд у парках і лісах, на берегах річок і озер став настільки звичним, що багато хто взагалі не помічає його, сприймаючи як невід'ємну і неминучу частину пейзажу. І хоча Червоноград впродовж останніх поколінь і не належав до взірцево чистих місць, сміття на наших вулицях ще 15-20 років тому було незрівнянно менше.
Що ж змінилося? По-перше, пояснення полягає в зростанні рівня споживання і поширенні різноманітних упаковок, внаслідок чого мешканці нашого міста стали купувати значно більше поліетилену і пластику, і відповідно більше викидати. Це справді так. Раніше левову частину побутових відходів становили органічні продукти й папір, які швидко розчинялися. Тепер ж в рази зросла не лише частка у відходах пластику, скла чи металу, але й загальні обсяги цих відходів.
Всі ми любимо наше місто, знаємо старі назви вулиць, живемо в різних районах. Але чому ми перетворюємо наше місто у великий смітник? Чому ми кидаємо мимо урни? Чому, йдучи з гуляння, залишаємо після себе недоїдки, пляшки? Чому спокійно дивимось на пописані стіни?
Так хто ж винен у тому, що місто потопає у смітті? Комунальні служби або, може бути, самі мешканці? Так, звичайно, можна скільки завгодно лаяти комунальні служби, але спершу варто починати з себе. І з'ївши на вулиці морозиво, викинути обгортку в урну, а не на асфальт. Випивши сік або пиво, кинути упаковку в урну, а не поруч.
Виховуючи дітей в оточуючому їх смітті, ми формуємо у них менталітет, що саме це норма, що так і повинно бути, що ми гідні жити в бруді, так чому ж ми смітимо навколо себе? Тож, можливо, час почати з себе? Прибираємо самі. Громадські активісти, які не бажають миритися з перетворенням країни на суцільний смітник, переконані, що ключове завдання – зміна свідомості людей.
Тут є дві складових. Перша – громадські прибирання, друга – відчутно штрафувати тих, хто смітить. Прибирати разом свій двір чи парк, посадити на місці купи сміття, дерева чи квіти, організувати роздільне збирання відходів. Такі прості спільні дії допомагають виробленні звички ніколи не смітити. Натомість у Червонограді відкрили підприємство з сортування твердих побутових відходів та полігон для утилізації органіки.
Сортувальною лінією опікуватиметься Червоноградське комунальне підприємство «Комунальник». На новозбудовану лінію для сортування звозитимуть побутові відходи з Червонограда, Соснівки та селища міського типу Гірник. Сміття тут сортуватимуть на пластикові пляшки, скло, папір, поліетилен, які згодом продаватимуть переробним підприємствам. Органіку, яка залишилась, утилізують на відведеній для цього території.
Ця лінія дасть можливість майже наполовину зменшити те, що буде органікою, яку завантажуватимуть на полігон. Полігон має три карти. Перша зроблена по мірі того, як вона буде накопичуватись протягом 4-5 років, треба зробити ще дві карти. Загальна вартість проекту 18 мільйонів гривень. На сьогодні використовується 12 мільйонів гривень.
Зараз проводиться оформлення необхідної документації для, от, наприклад, так як у нас є проблема з оформленням лімітів на розміщення твердих побутових відходів, і погоджується паспорт місця видалення відходів, який зараз знаходиться в управлінні екології.
Просте звалище, яке зараз в даний момент існує, там використовується техніка для трамбування, техніка для розгортання і сторож, і фактично переробки немає. Тут має працювати 8 чоловік, плюс ескаваторник, тракторист, щоб відвозити то сміття, плюс людина, яка повинна регулювати, куди висипати.
Сміттєвози приїжджають, висипають на цій площадці у нас сміття. Погрузчиком загружається в скребковий транспортер, який подаючим подає в барабан. Барабанний сепаратор дозволяє відсортовувати, розривати кульки, також відсіювати органіку.
Варто зауважити, що сортувальну лінію комунального підприємства встановили поруч із будівлею приватної організації ЦОВ «Екобух», яка обслуговує старий полігон у Червонограді та паралельно сортує і пресує пластикові пляшки та продає їх для переробки львівському підприємству.
Це звичайний цех, в якому пресують пет-пляшки і інші види пластмас, які звозять з міста. Їх перебирають, пресують і відправляють на подальшу переробку. Залишається надіятись, що якщо кожна людина почне мінятися, то наше місто стане чистішим. Отже, бережімо природу, і вона збереже нас.